У Львові померла тридцятидворічна жінка, яка була уражена енцефалітом. Як стверджують родичі загиблої, вірус вона підхопила після того, як її вкусив кліщ. Проте львівські лікарі таку версію відкидають. Щоправда, точних результатів експертизи поки що немає, та й укусів кліща на тілі померлої не виявили. За словами медиків, жінка звернулася за допомогою лікарів у неділю ввечері, але недуга в неї розпочалась за тиждень до госпіталізації.
Не часто, але деколи таке. Практично вона сама лікувалась, приймала.
Проте лікувалась львів'янка самостійно. До лікарні на стаціонар її доставили із високою температурою.
Ну, тут важкий перебіг і,
Стан пацієнтки різко погіршився, жінку перевели до реанімаційного відділення, там вона і померла.
зрештою, як правило, в зв'язку з важкістю стану, з тяжким психомоторним збудженням були запрошені реаніматологи на консультацію і було прийнято рішення про госпіталізацію пацієнтки в реанімаційне відділення нашої ж лікарні. Після того вона, стан її катастрофічно погіршувався, блискавичний перебіг захворювання, була проведена повторна люмбальна пункція, всі аналізи. І згідно даних лабораторних обстежень і клініки пацієнтки, вже в нас в стаціонарі був підйом температури високий до тридцяти дев'яти градусів, був виставлений діагноз вірусний менінгоенцефаліт.